У далекій-далекій країні, де ліси сяяли смарагдовим листям, а річки співали свої мелодії так, ніби самі були живими, жила маленька дівчинка на ім'я Злата. У неї були золотаві коси, які нагадували промені сонця, і очі, що світилися добротою. Вона мешкала з бабусею в невеликій хатинці на узліссі, де завжди пахло свіжим хлібом і м'ятою. Злата дуже любила мріяти. Щоранку вона виходила на галявину, дивилася на небо і уявляла, що може літати, як птахи. Вона мріяла побачити світ за межами свого лісу – гори, моря, великі міста і загадкові країни. Та одного дня її мрія набула справжнього звучання. Одного вечора, коли сонце торкалося обрію і небо загравало рожевим і золотим, Злата почула дивний спів. Він був ніжний, але водночас сильний, немов саме світло перетворилося на музику. Дівчинка побігла на звук і побачила на старому дубі незвичайного птаха. Його крила сяяли, наче зроблені з ранкових променів, а пір'я переливалося всіма кольорами веселки. Це був сонячний птах. «Вітаю тебе, дівчинко», – промовив він людським голосом, м'яким і теплим. «Я прилетів з далекого краю, бо почув твоє щире бажання. Ти мрієш побачити світ». «Так», – вигукнула Злата, очі її засяяли ще яскравіше. «Я хочу дізнатися, що там, за горами і ріками. Тоді я допоможу тобі», – сказав сонячний птах. «Але пам'ятай, подорож світом – це не лише радість і краса, а й випробування. Лише чисте серце здатне пройти їх гідно». Злата кивнула. Вона була сміливою і доброю, тому не злякалася. Сонячний птах розправив свої сяючі крила, і Злата відчула, як її піднімає вгору легкий теплий вітер. Вони злетіли так високо, що весь ліс залишився десь унизу, наче маленька зелена пляма. Спершу вони полетіли над полями. Там дівчинка побачила золоті ниви, які колихалися, наче хвилі моря. Селяни працювали, а діти бігали і сміялися. Сонячний птах прошепотів: «Пам'ятай, Злато, земля – це найбільший скарб. Бережи її, і вона завжди буде годувати людей». Далі вони пролетіли над величними горами, де вершини вкривали сніги, що світилися, мов кришталь.
Там дівчинка почула, як гори розмовляють. Вони повільно гули, немов старі мудреці, які знають таємниці світу. «Гори вчать терпінню», – сказав птах. «Вони стоять вічно і нагадують, найміцніше серце те, що вміє чекати». Потім їхній шлях проліг через море. Хвилі билися одна об одну, підіймалися вгору і падали з гуркотом. Дівчинка побачила дельфінів, які радісно стрибали з води, і відчула свіжий солоний подих вітру. «Море дарує свободу», – мовив птах. «Воно безмежне, як людська мрія. Але пам'ятай, воно любить тих, хто поважає його силу». Та не скрізь було світло. Після моря вони залетіли у долину, де завжди панувала ніч. Сонце ніколи не торкалося тих місць. Дерева там були чорними, а річка текла, наче тінь. Злата здригнулася, бо почула дивні голоси. Вони нашіптували їй: «Залишся тут, тут легше, не потрібно мріяти, ніхто не чекає на тебе». Дівчинка відчула, як серце її стискає страх, але вона згадала слова бабусі: «Темрява сильна лише тоді, коли ти її боїшся. Якщо запалити світло, вона зникне». Злата розвела руки і уявила, що в її долонях горить вогник. І справді, маленьке сяйво спалахнуло. Воно розігнало тіні, і голоси стихли. Сонячний птах усміхнувся. «Ти пройшла випробування. Пам'ятай, справжнє світло живе всередині тебе». Коли подорож добігала кінця, вони повернулися в рідний ліс. Сонце вже піднімалося, і світ навколо знову світився барвами. Сонячний птах посадив Злату на галявину біля хатини. «Ти побачила світ, дівчинко», – сказав він. І зрозуміла головне – краса живе не лише в далеких краях, а й у твоєму серці, у твоєму домі, у людях поруч. Злата вдячно обняла його сяюче крило. «Я ніколи цього не забуду», – прошепотіла вона. Птах піднявся в небо, лишивши після себе золотаву пір'їну. Вона сяяла, як маленьке сонце. Злата сховала її біля серця і знала: тепер вона завжди матиме світло, яке допоможе їй долати будь-яку темряву. І відтоді дівчинка жила щасливо, допомагаючи іншим, розповідаючи казки про свою подорож і навчаючи, що кожен може знайти сонячного птаха, якщо в його серці є мрія.